Заняття проводила для психологів, для військових психологів, але в темі полону. Ну, напевно, перших 10-15 хвилин це був, м'яко кажучи, сарказм, трошечки така зверхність, потім сарказм, потім уважність, потім зацікавленість, а потім аплодисменти, і подяка, і підтримка потім і в чатах, і вони взяли до уваги мій розроблений на фліпчарті, так зручно, так, навчальний модуль. До речі, розробив дуже непоганий курс, є такий Віталій Апальков, він, по-моєму, полковник поліції, він багато досліджував випадків перебування людей в полоні, от їх реакції, все, що там відбувається і так далі. Він випустив на Прометеусі досить непоганий курс, я теж його пройшла, теж маю сертифікат. Ну і ці знання, так, їх треба нести, хоча не завжди правильно реагують командири, бо кажуть, ви що, хочете спонукати, щоб люди здавалися в полон? А коли я пояснюю, що людина може бути 300-м без свідомості, і от вона потрапила в полон, і вона навіть поняття не має, що її там може очікувати. А ще я їй підкажу, як себе просто тренувати до якихось екстремальних ситуацій. Голодувати хоча б тиждень, хоча б раз на тиждень, 24 години, потрапляти в вакуум інформаційний, відмикати телефони, вивчати міміку, от німі фільми, щоб розуміти, що таке невербальна мова тіла, бо можна говорити словами одне, а тіло може диктувати зовсім інше, і це може суперечити. Тому я їх вчу, як себе вести, наприклад, на допиті у слідчого, щоб невербальні рухи не видали те, що людина говорить.